Енергоефективність та передача повноважень на місця. Такі основні теми голова Верховної Ради України Володимир Гройсман та віце-прем'єр-міністр України Геннадій Зубко обговорили з представниками виконавчої влади та органів місцевого самоврядування в Житомирі. Під час зустрічі перший заступник Житомирського міського голови Сергій Сухомлин презентував віце-прем'єру та спікеру українського парламенту досягнення міста у впровадженні технологій енергозбереження та енергоефективності. За словами Володимира Гройсмана, Сергій Сухомлин достатньо системно та ефективно підійшов до впровадження енергозберігаючих технологій.
Знаєте, те, що я почув від Сухомлина Сергія Івановича щодо там вашої енергоефективності, щодо роботи в, з міжнародними інституціями, в моєму досвіді міського голови теж була співпраця з такими інституціями і достатньо успішною. Те, що я побачив, є системний погляд на зменшення споживання газу, що є надзвичайно актуально в Житомирі, на модернізацію полігона, на модернізацію котелень, на те, щоб робити певну реконструкцію по водозабору і міському водоканалу. Це все достатньо серйозний напрям, бо тільки він був презентований сьогодні щодо енергоефективності, достатньо системний. Тому я вважаю, що з децентралізацією є можливості реального впровадження цих проєктів в життя.
В рамках візиту до Житомира голова Верховної Ради та віце-прем'єр-міністр ознайомились з безпосереднім впровадженням енергоефективних технологій в дитячому садочку номер сорок два. За словами першого заступника Житомирського міського голови Сергія Сухомлина, цей дошкільний навчальний заклад обрано не випадково.
Учатся и ходят в этот садик там определенных категорий, в первую очередь социально незащищенных категорий э, житомирян. Поэтому этот садик, вот на этот садик был приоритет, э, даже в плане первоочередности работ. Поэтому этот садик продвинулся даже по работам несколько лучше, чем другие садики. Поэтому мы именно этот садик и взяли. Хотя могли поехать в любой другой садик и показать, как ведутся работы. Винница на самом деле уже, уже давным-давно ушла вперед, и Житомир, к сожалению, только догоняет Винницу. Но я, они высоко достаточно оценили то, что сделано за этот год в Житомире, и у Житомира есть перспектива.